Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо запропонував Володимиру Зеленському зустрітися поблизу кордону між Словаччиною та Україною, щоб обговорити питання постачання російського газу. Зеленський відповів лаконічно: «Гаразд, приїжджай до Києва хоч в п'ятницю». Ця ситуація викликала хвилю обговорень. Ну, з одного боку, Фіцо відомий своєю проросійською риторикою, а з іншого Зеленський одразу дав зрозуміти, що він відкритий до діалогу, але на своїй території. Фіцо, як завжди, виглядає двозначно. Ну, з одного боку, він запрошує на переговори, а з іншого продовжує підігрувати Росії. Але відповідь Зеленського – це стиль коротко, впевнено і з чітким меседжем. А далі поговоримо трошки про невтішні новини з Покровська. У Покровську шахту зупинили через загрозу наступу російських військ. Видання Реутс повідомляє, що Україна припинила роботу на єдиній шахті, яка видобувала коксівне вугілля для металургії. Це серйозний удар по промисловості, але безпека людей важливіша. А у Львові вже планують повернення авіаперельотів. Львівський аеропорт готується до можливого відновлення польотів. Там розробляють плани евакуації, тренують персонал і стежать за системою безпеки. Хоча війна ще триває, такі новини додають оптимізму. Новина про львівський аеропорт, вона надихає. І хочеться вірити, що цей крок стане реальністю і взагалі запрацюють всі наші аеропорти в Україні. Ну а ми з вами повернемося до спокійного, безпечного життя.